Мої вітання, шановні глядачі! Сьогодні я замовила доставку з АТБ і зараз покажу, що купила. Але перед тим бажаю вам гарного та тихого дня, ну або вже вечора, коли ви будете дивитись. Буду виймати просто по черзі з пакета і показувати, бо, здається, 14 кілограмів продуктів. 2 кілограми борошна, щоб не тягнути в руках. Курочку взяла цілу. Кілограм 600 грамів. Улар, а ну до якого? До 30-го можна зберігати. Дуже зручно. Вона в вакуумній упаковці. Так, набрала 2 кілограми картоплі. Розв'язувати вже не буду. Бачу, що така крупненька, непогана. Морква. Тут у мене 3 штуки, я брала пів кілограми. Ну, теж розв'язувати не буду. Звичайну брудну моркву взяла, не миту. Цибулі на пів кілограми виходить 4 штучки. Ну, може, там трішки більше, ніж пів кілограми. Далі у мене олія, бо вже закінчилась така звичайна рафінована олія. Це олейна. І була на знижках. Ще із такого важкого напій Пепсі 2 літри, велика пляшка. І, до речі, Пепсі зараз зі знижкою. Купила ось такий паштет з печінки курей та курчат. Але зараз уже треба зробити домашній свій паштет з курячої печінки. Рецепт є на каналі. Що тут іще? Молока дві упаковки. Молоко щоденний збір. Теж на знижечках було, звичайне. Для сина два сирочки дитячі. Крабові палички, ось такі заморожені від своєї лінії. Далі шоколадка Несквік, теж на знижечках була 100 грамова. Зі знижкою цього тижня ось така ковбаса губернаторська м'ясна лавка. Тут у мене 347 грамів. Два види сиру взяла. Ось такий моцарелла золотий резерв 180 грамів. І гауда нарізаний, тут 150 грамів. Серветочок упаковку косметичних. І дві вафельки Рошетто, теж на знижечках. Так, і це були усі покупки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!